Провулок Селецький у Житомирі потребує капітального ремонту. У Житомирі попрощалися із двома загиблими військовослужбовцями. Волонтерки з центру "Житомирські калинки" розробляють та виготовляють маскувальні костюми кікімори для українських військових.
Це провулок Селецький у Житомирі. Його протяжність трохи більше 300 метрів. На цій ділянці дороги утворилося більше 10 ям. Глибина деяких із них до 10 сантиметрів.
Ходова в першу чергу страдає в автомобілі. Ну, також пішоходам, я думаю, незручно по камнях ходити, по розбитій дорозі. Я не знаю, по шкалі з 1 до 10, по шкалі десь 8, що це небезпечно. На першій передачі потихеньку собі дай. Правила не порушую, але хочу їхати комфортно, щоб не вбивати машину.
Асфальтне покриття тут обстежували працівники управління автошляхів Житомира. Провулок потребує капітального ремонту.
За сприятливих погодних умов ми його до кінця будівельного сезону маємо відремонтувати. Пройтися поточним ремонтом, полатати те, що там підірвало водою, там було зірвано асфальтне покриття.
Після обстеження даного провулка цей провулок потребує капітального ремонту. Тобто наразі під час воєнного стану капітальні видатки якби не фінансуються. От, розглядаємо його, і він є в плані як ямкового ремонту. Ми хочемо, щоб там був якісний проїзд, тобто проведемо ямковий ремонт.
Ремонтні роботи на провулку планують провести до кінця цього року. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі 13 жовтня прощалися із двома військовослужбовцями. Віталій Лобов загинув 15 квітня, і тільки після останнього обміну полоненими російські військові передали тіло захисника рідним.
Ця дитина зростала в складних умовах. Батько воював в Афганістані, загинув, мама пропала безвісти. Вихованням Віталія займалася бабуся Ніна. Ще не минуло 40 днів, як вона померла. Він був старанний, він був людяний, він був добрий, він був працьовитий, він любив свою батьківщину.
Біля Свято-Михайлівського собору труну із загиблим люди зустріли, стоячи на колінах.
Віталік був золота дитина.
Нащо наші діти так гинуть? За що? Ну за що вони гинуть? Де той руський мір на нас узявся? Таких дітей ховати, це ж наші діти всі. Що ми їх ховаємо? За що?
У 2014 році на взводі патріотизму він пішов захищати нашу країну. Пішов в полк Азов. І з 2014 року з братом-близнюком він знаходився в Маріуполі. Він загинув біля Азовсталі. Він мені був більше як друг, як брат.
Віталій Лобов загинув під час виконання бойового завдання. Чоловіку виповнилося 30 років.
За приснопам'ятного раба Божого новопредставленого воїна Віталія, захисника нашого, захисника України.
Сьогодні Житомир прощається з Лобовим Віталієм Валерійовичем, героєм, азовцем, людиною, який ціною свого власного життя відстоював мирне небо над нашими головами. Пам'ять про захисника назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають.
44-річний Максим Євпак загинув на сході України 29 вересня, виконуючи бойове завдання.
Максим, він дуже любив правду, він був працьовитий, відповідальний, дуже гарний був батько. Він виховав гарну донечку, ну, діти в нього чудові, і родину він любив. І це вже ж він не перший раз пішов на війну, да, захищати, він вже був в АТО. Гарна була, світла людина.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Осколок від російської міни пробив Максиму Євпаку легені.
Максим, він був дуже, дуже щирою, чесною, порядною людиною. Навіть після ранення він все одно вирішив піти захищати своїх дітей, моїх дітей і всіх українців.
Він командиром відділення був першого, я в третьому відділенні. У нього осколок прилетів в легке, пробив. Жив веселий, любив шутки. Служив, як всі служили. Ну, нема слов, люди хороші уходять.
У захисника залишилися брат, дві сестри, дружина та двоє дітей.
Максим Володимирович народився у Житомирі, проживав також із родиною у Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер 20 і працював на одному із місцевих підприємств. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, про героїв, які нині захищають нашу батьківщину, а також особливо про героїв, які були змушені віддати своє життя за нашу батьківщину, обороняючи країну нашу від російського агресора.
Кабінет психосоціальної підтримки для майбутніх мам та породіль запрацював у Житомирі при обласному перинатальному центрі. Це спільний проєкт житомирських волонтерів та Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ. І розрахований він передусім на жінок, які потрапили у кризові життєві ситуації. Упродовж вересня кабінет працював тестово.
Поспілкувалися 27 жінок було в мене, 11 жіночок – це переселенці, також жіночки, які вже народили дитинок, теж переселенці, теж було досвід з ними розмови. Надавали теж таку, ну, може, не знаю, куди звернутися, в які організації.
Зверталися, яку допомогу можна отримати, наприклад, гуманітарного характеру. Якщо жінка, яка народила, тому що такі випадки були, як оформити свідоцтво про народження. Дитинку, яку народила, вона також має оформити статус, так? Тому що вона вже не одна, а вже новонароджена дитинка є.
На сьогодні в області такий кабінет, який надає комплексну психосоціальну підтримку вагітним жінкам і породіллям, єдиний. Найближчим часом проєкт запрацює у громадах.
Надалі наші психологічні працівники в громадах, вони будуть працювати в безпечних місцях. Вони можуть ходити по будинкам, вони можуть надавати послуги будь-де. І ми зараз хочемо якраз таки відбити на мапі, щоб люди розуміли, до кого звертатися в кожному районі нашої області, до кого вони можуть позвонити.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну за послугами до перинатального центру у Житомирі звернулися майже 200 жінок. З них понад третина – переселенки.
В період війни ми бачимо, що люди, які внутрішньо переміщені, вони знаходяться в більш стресовій ситуації. І помимо медичного супровіду, їм ще потрібен і соціальний супровід.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Житомирські волонтерки почали виготовляти шкарпетки для українських військових. Галина Климюк сплела вже 92 пари. Жінка каже, що почала в'язати шкарпетки ще з 2014 року.
Хлопцям подобається. Я кажу, вибачайте, що вони різнокольорові, тому що я в'яжу, що в мене є. А вони кажуть, їм домом пахне. В'яжу від 40-го до 45-го. Якщо в мене є більше ниток, я в'яжу більше. Якщо в мене, дивлюсь, менше ниток, то кольору в'яжу менше. І в'яжу всюди. І ночі в'яжу, і як вихідна в'яжу, і їдемо на город в машині в'яжу, кругом в'яжу.
Нитки для плетіння жінкам приносять жителі міста. Олена Вільчинська говорить, використовують не тільки нову пряжу.
Тобто розбирали вдома власні речі, які вже були, довго чекали свого часу. Ну, зокрема, наприклад, в даний момент я розпускаю той светрик, коли я колись років 25 назад плела своєму татові. Чому светрик має лежати, якщо він має піти на допомогу комусь іншим? Також за власні кошти купуємо ми різні в'язані речі у секонд-хенді, які потім розпускаємо і, відповідно, з них робимо нитки, які Попадають в добрі руки Галини Леонтівни, і вона з цих ниток робить хлопцям шкарпетки.
Волонтер Дмитро Стаценко каже, що постійно підтримує зв'язок з військовими і знає їх потреби.
Приблизно раз на тиждень ми збираємо шкарпетки та або почтою, або наручно передаємо військовим на передову. Запит на шкарпетки отримуємо постійно, вони дуже чекають, коли вдівають ці шкарпетки, кажуть, наче вдома побував.
Іде зима, і на сьогоднішній день наша допомога нашими руками дуже важлива кожному бійцю, який знаходиться на передовій, в холодних окопах і в холодних землянках. Ми звертаємося до всіх небайдужих житомирянок. Беріть ниточки, беріть гачки, беріть крючки і приходьте, ми вас навчимо в'язати. Ця справа сьогодні дуже потрібна і дуже необхідна.
Також жінки виготовляють килимки, які військовослужбовці використовують як каремати. Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Попіл москальських мрій, біле сонце пустелі, 50% зеленого, привид міста – це назви маскувальних костюмів кікімор для Збройних сил України. Їх розробляють та виготовляють волонтерки з центру «Житомирські калинки».
Основа піксель і мішковина. А шиється на такій сітці, щоб вона була легша, щоб хлопцям і дівчатам було її легко носити на собі.
Її використовують снайпери, її використовують розвідники, щоб на місцевості можна було сховатися.
Над виготовленням маскувальних костюмів центр почав працювати з березня. Волонтерки розробили вже 5 видів кікімор.
Так, ми починали їх шити вже дуже давно, відшиваємо, і вони трансформувалися, тому що ми удосконалюємося і стараємося зробити так, щоб це був дійсно маскувальний костюм. І для того, щоб підтримати настрій наших хлопців, ми кожну кікімору ще й називаємо. В нас є така більш чорна, ми її назвали «Попіл москальських мрій». Є 50 відтінків зеленого, біле сонце пустелі. Ми дуже пишалися і раділи, коли відшили кікімору для міста, яку назвали «Привід міста», тому що це кікімора, яка потрібна нашим хлопцям для захисту міста. Вона така і захисна, і більш такого сірого, і чорного, і дуже схожа на асфальт, на стіни будинків. А ось це рудий ліс. Вона кольорова, гарна, і в лісі вона стає незамінною. Коли жовтіє листя, стає більш червоним, таким більш насиченим. І вона користується такою популярністю, що у нас заказ тепер на декілька таких кікімор. Саме таких кікімор, і нам треба їх вчасно зробити, тому що, ви ж бачите, все міняється і Навкруг і погода, і
У березні на виготовлення однієї кікімори волонтерки втрачали тиждень.
Зараз на виготовлення одної кікімори троє людей затрачує 2 дні. Це дуже творча робота, бо треба вміти сочетати кольори. Так що люба кікімора, чи попіл москальських мрій, чи лісова, чи степна, вся, їх дуже важко робити.
з кожним тижнем ми <laughs> скоріше і скоріше.
Все скоріше і скоріше їх робили.
У нас вже колектив такий, ми і навчилися, і кожен виконує свою частинку роботи.
Одна кроит, другая что-то там рукава сшила.
Одна викроює, інша пришиває рукави.
Я мешковину.
Я, наприклад, обробляю мішковину.
Это для зашито.
Роблю для кікімори з ниток імітацію сухої трави.
Видите, разрезается мешок вот на вот такие вот.
Ось дивіться, розрізається мішок на окремі смужки. З них висатую нитки.
И с него вот он распускаем.
Залишаємо смужку, за яку можна пришити до кікімори, і імітують солому, нібито.
Вот, доходим до вот такой, чтобы висели ниточки. Как солома вроде бы.
І в кожну цю ниточку, в кожний шматочок тканинки ми вкладаємо всю свою любов, всю свою повагу, всі свої молитви. І скоро, може, і потрібно буде і якась і білий колір. Ми розуміємо, що війна продовжується, і це треба робити, це наш обов'язок. І ні в якому разі ми не зупиняємося і будемо тут стільки, скільки потрібно буде.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
14 жовтня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 4 до 15 градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура від плюс 4 уночі до 14 вдень. У Коростені буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від 4 до 13 градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура від 5 до 14 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 4 уночі до плюс 14 вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від 4 до 13 градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.